Доброго дня. Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішню ігру.
Ну, зразу скажу, гра нам дуже-дуже видалася дуже важкою. Чому? Бо нам попався дуже достойний суперник. Реально, ну, похвала дійсно, що вони могли пройти, що ми зробили цю справу. І тому важ-, важка була гра. Якщо взяти м, трошки по ігрі самій, е, складалася так само неудачно для нас. Пропустили той гол, над яким ми завжди, ну, над цими їхніми сильними сторонами працю-, працювали, але не дотерпіли в тому моменті. І зразу десь і тактика міняється на, на ігру. Ну, знову ж таки, е, я їм сказав, що навіть коли ми заб'ємо гол, вже десь один-один рахунок нас влаштовує. І тому, е, треба було, було звінтити темп, треба було прикласти зусилля, характер проявити, бо грали з мастеровитою досвідченою командою, дійсно, і люди, як говорять, поігравши. І тому, е, пацанам велике дякую, респект, що терпіли і в загальному справилися з лідерами їхніми, з Маржановським, е, з Рідним, з Делятинським. Хорошу ігру видав однозначно воротар, я хочу Мельника відзначити так само у свої роки. Е, дійсно лідер і виручив команду. І тому інтрига так довго десь і держалася. Е, ми здобуваємо досвід, ну, неоцінимий досвід здобуваємо. Рухаємося далі. Е, зараз у нас дуже важлива ігра у чемпіонаті з Ураганом два. І, і два дня ми зараз дали хлопцям відпочинку, порадуємося, відпочинемо і будемо готуватися далі. Ну, знову ж таки, роботи дуже багато. Для Славути ми вже такі, знаєте, зробили, е, ну, можливо, таке маленьке диво. Е, і приємно. Хочу відзначити однозначно вболівальника. Ще таку атмосферу я тільки відчував в Урагані, коли я був головним тренером. Дійсно, коли люди щиро, е, вболівають. Вони нас повели, да, вони нас піддержували, і тому хочеться велике спасибі їм сказати. Приходьте, запрошуємо надалі, піддержуйте. Нам не, не просто, але знову ж таки, бо ми тільки в стадії становлення будуємося, і тому нам важлива ваша піддержка. А в цілому, е, дякую всім футболістам, суддям, вболівальникам за ігру.